Унікальність цієї збірки Петра Скунця і в тому, що вона вмістила в собі не тільки оригінальні твори для дітей, а й переклади. І дуже приємно, що юний читач зможе познайомитись із творами Самуїла Маршака. Отут «Мурчин дім» українською мовою звучить досконало, адже Петро СКУНЦЬ був майстер слова.
Дитяча поезія, написана на однім подиху практично в один день. Переклади поетів, що писали російською, угорською, словацькою. Слова, які доносять головні людські цінності, вчать добру, любові і повазі. Моя азбука – азбука істин, на жаль, не модних нині і надто жаданих у швидкоплинному світі, зібрана у єдиній нині дитячій книзі великого сина Срібної землі.
Я, чесно кажучи, напевно, його відкрила е, знов для себе заново. І якщо він сам свого часу говорив, що він не є дитячим поетом, то е, настільки е, пізнати, полюбити, відчути дитячу душу, е, ну, напевно, він е, це зумів знову ж таки зробити по-своєму по-скунцівськи.
Великий спадок бунтаря, громадського діяча, патріота, написаний та перекладений у період найбільш активної його політичної діяльності, пронизаний щемним теплом і відповідальністю за виховання достойних синів і дочок батьківщини. Він став можливим завдяки відповідальності і любові поетової дочки, підтримці небайдужих людей.
Можна сказати щире спасибі нашій адміністрації обласній, яка підтримала і яка підтримує взагалі і видає повне видання Петра Скунця. Але я розумію, що саме Наталка СКУНЦЬ зробила величезну роботу. Їй довелося самій вичитувати, самій інколи редагувати, самій коригувати всю роботу над цією збірочкою. І тому добре, коли у поетів є такі діти.
Такими дітьми стають не лише кревні. Справжні поети виховують гідних нащадків свого народу, які читають, мислять і пам'ятають головні заповіти своїх трибунів. Азбука любові, відповідальності і поваги. Реєстр життєво необхідних цінностей від Петра Скунця для усіх дітей і їхніх батьків.